У сучасному інформаційному світі важко уявити заклад освіти без належно оформленого функціонального сайту. Сайт закладу – це головне джерело інформації про нього, його цінності та принципи. Ще, звісно, це візитівка, тобто перше, з чим знайомляться батьки, учні, колеги. У нашому закладі ми приділяємо щоденну увагу роботі сайту, і робить це ціла команда, що забезпечує належне функціонування, оформлення, наповненість корисним контентом. Перше, на що ми звертаємо увагу, це знайомство. Відвідувача, який зайшов на сайт, цікавить педагогічний колектив, матеріально-технічна база ліцею, вакансії та багато іншого, що допомагає ознайомити з нашим закладом. Ми провели опитування серед усіх учасників освітнього процесу, що найбільше їх може цікавити на сторінках сайту. Виявили, що це питання медогляду, харчування, меню, розклад, структура навчального року та дня, перерви, розклад уроків, факультативів, гуртків, секцій та інше. Саме цю інформацію ми і розмістили на сайті, згрупувавши всю найбільш важливу інформацію в розділи, рубрики, які легкі для знаходження. Важливе значення сайту як засобу комунікації. Рубрика «Контакти» скеровує, куди писали листи, кому телефонували, як знайти заклад освіти. Оперативно реагуємо на всі питання, які надходять нам по електронній пошті або офіційній сторінці Facebook, посилання на яку також розміщено на сайті. На сайті є інформація про місію нашого ліцею. Як і в кожного закладу, у нас є власна надмета, методи роботи, система цінностей. Ми розписали структуру закладу – початкова школа, середня, старша. Кожен з підрозділів має свої принципи роботи і новини, які чекають батьки. В початковій школі ми інформуємо про успіхи НУШ, в старшій – про дистанційне навчання, підготовку до олімпіад, перспективи ЗНО. Велику увагу приділяємо роботі з батьками в межах педагогіки партнерства. Для нас батьки – це не просто один з учасників освітнього процесу, це невід'ємна частина нашої шкільної родини. У розділі «Батьки» є інформація про батьківські збори, добірка корисних матеріалів про виховання, психологію, освіту, пристосування дитини до навчання, вправи, які можна робити з дітьми. Постійно інформуємо громадськість про все, що відбувається в ліцеї, про кожен захід, змагання, конкурси. Рубрика «Новини» постійно оновлюється. У наш складний час, спочатку пандемія, потім повномасштабне вторгнення російських військ, наш сайт став ще й певною освітньою платформою для організації дистанційної освіти, інформаційної підтримки учнів, батьків, розміщуємо навчальний контент, презентації, створені вчителями з тієї чи іншої теми, відеоролики, лабораторні та практичні роботи, експерименти, а також корисні посилання на інші освітні ресурси.